Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою у серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Продовжуючи розгляд християнського ставлення до довкілля, пропонуємо вашій увазі тему «Святий Франциск Асизький, покровитель екологів». В минулому ми вже згадували про цього великого святого, якого ставить приклад католицька церква. Але сьогодні, в переддень святкування празника святого Франциска і Дня захисту тварин, щиро запрошуємо вас розширити наші знання про нього. Понад чверть століття минуло з тих пір, як папа Іван Павло другий проголосив святого Франциска небесним покровителем екологів. Думки святого Франциска про солідарність і братерство з усім творінням підкреслюються в апостольському посланні Івана Павла другого «Інтер Санктос» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У цьому посланні Іван Павло другий пише: святого Франциска Асизького абсолютно правильно вважають одним з тих святих і відомих мужів, які до природи ставилися як до чудесного дару, переданого Богом роду людському. Адже він особливим чином глибоко відчував всі створіння Творця і, натхненний Духом Божим, оспівав прекрасну пісню творінь, через які особливо через брата Сонце, сестру Місяць і зірки небесні воздав належне прославлення, хвалу і благословення доброму Всевишньому Господу. Святого Франциска, першого еколога, можна вважати твердим орієнтиром у пошуку відповідальних відносин з природою і іншими людьми і Богом. Він також дає нам незвичайно важливу мотивацію охорони природи. Ми повинні дбати про природу, тому що тварини і рослини – наші брати і сестри. Святого Франциска також називають миротворцем, що також актуально в наш час. Адже війни руйнують природне навколишнє середовище не менше, ніж техногенні катастрофи. Франциск Асизький весь свій дар Божий по риториці і богослов'ю спрямував на те, щоб погасити вогонь ненависті і неприязні між людьми і щоб відновлювати мир. Франциск закликав до миру і злагоди різні класові угрупування мешканців свого міста, які постійно провадили між собою криваві війни. Він сприяв злагодженню мирних стосунків між містами, які раніше воювали між собою, примиряв духовенство з народом. Він також змушував людей по-іншому, з любов'ю відноситись до навколишнього світу, особливо до тварин. Всесвітній день захисту тварин спеціально приурочений до Дня пам'яті святого Франциска і покликаний об'єднувати зусилля людей у збереженні тваринного світу, нашої планети і в захисті прав домашніх тварин.
На сьогоднішній день у багатьох країнах світу існують організації, які захищають тваринний і рослинний світ. Їх цілі такі: підвищення у суспільстві рівня етичного та гуманного ставлення до тварин, запобігання випадків жорстокого поводження з тваринами, впровадження практику методів гуманного контролю над популяцією безпритульних тварин, об'єднання співдружності людей, небайдужих до проблем бездомних тварин і інші. Екологічну думку святого Франциска добре відбиває сформульований у двадцятому столітті декалог святого Франциска, заснований на його листах і джерелах раннього францисканства, який пропонуємо і нашим глядачам. Перше. Будь людиною серед творінь, братом серед братів. Друге. Стався до всіх творінь з любов'ю і повагою. Третє. Тобі довірено землю, як сад, керуй нею мудро. Четверте. Піклуйся про людину, тварину, рослину, воду та повітря, щоб земля не залишалася абсолютно їх позбавленою. П'яте. Користуючись речами, знай міру, бо у марнотратства немає майбутнього. Шосте. Тобі дана місія відкривати таїнство їжі, щоб життя наповнювалось життям. Сьоме. Розірви вузол насильства, щоб зрозуміти, які права існування. Восьме. Пам'ятай, що світ не тільки такий, як ти його собі уявляєш, але в ньому закладена думка Всевишнього Бога. Дев'яте. Коли зрубаєш дерево, залиш хоча б один пагін, щоб не перервати його життя. Десяте. З повагою йди по камінню, бо все має свою цінність. На цьому я прощаюсь з вами. В наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань у рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику з телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.